2016 року під час декомунізації місту Дніпродзержинську було повернуто його історичну назву. Чому саме Кам'янське, коли це відбулось та що означала попередня назва? Чи пам'ятають про це кам'янчани? Ходімо, дізнаємось.
Ми перейменували Дніпродзержинськ на Кам'янське.
Майже 10 років назад.
Мабуть, в 17-му або в 16-му. В 16-му, да.
14-15, я думаю, чи коли там було? 16, 16, ну майже, да.
2012. Тут було селище Кам'янське, от, і воно дало початок місту, і потім перейменували на історичну назву Кам'янське.
Це стара його назва, ще коли вона була раніше до Дніпродзержинська.
Промислове місто.
Да.
Тому від цього і пішла назва Кам'янське.
Ну, колись це селище в нас було таке до колишньої назви.
Это старое историческое название, оно и было Каменское.
А що означав Дніпродзержинськ?
Дніпродзержинськ? Слово. Ну, тут стояв пам'ятник Дзержинському, це ж і був Дніпродзержинськ.
Того, що був Дніпр, протікав через, і пам'ятник Дзержинського був на площаді.